Ми маємо два різні типи контртрансферу. Перший це конкордантний, і я трошки тут буду простіше це називати, просто конкордантний контртрансфер. Це емпатія. Ви відчуваєте те, що відчуває пацієнт. Далі більш складний варіант комплементарного контртрансферу, коли ви відчуваєте. То, що пацієнти відщеплюють, то, що вони викликають в інших, вони щось переносять своєї психіки на вас, бо не можуть цього виносити. Це може бути дуже сильний такий досвід, складний, коли людина переносить на вас те, що є в їх психіці. І ми дуже багато говоримо про контртрансферу, коли говоримо про антисоціальний розлад. Тому що континування контртрансферів є надважливим. Комплементарний контртрансфер дуже сильно перетинається із проективною ідентифікацією. Ми всі знаємо, що таке проєкція. Коли пацієнт бачить в комусь те, що не хоче бачити в собі, ідентифікаційна частина проєкції це пацієнти в якийсь спосіб. Змушують вас відчувати, що це ваше, те, що вони на вас переносять. Зараз я ще трошки розкажу про ці дві форми контртрансферу. Конкордантний Це ми стаємо на місце пацієнта. там дуже простий переклад приклад доктора Кернберга. Молода людина вчиться в університеті, дуже хоче успішно вчитись. Має складності, Проходить і каже: Знаєте, в мене екзамен, екзамен я так вчуся, вчуся, і я провалив. І мені жахливо. І який контртрансфер. Так жахливо і мені він так хотів, так намагався, а в нього не вийшло. Це ми ставимо себе на місце пацієнта. Комплементарний це більше проективна ідентифікація. І і у такій самій ситуації, коли студент каже: я провалив свій іспит, ваша реакція а, зараза ледача знову провалив. На що він взагалі годний? Йому нічого не можна довірити. Це така караюча частина його внутрішнього світу зараз. Саме цього нема, але це він викликає вас. Ось такий простий приклад.